Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. Називається воно «Великдень. Кошик з паскою та писанками». На Великдень у кожній родині готують святковий кошик. У нього кладуть усе найкраще: паску, солодкий хліб із родзинками, писанки, розмальовані яєчка, ковбасу, масло, сир і шматочок хрону. Кошик прикрашають рушником і несуть до церкви, щоб посвятити. Люди моляться, радіють, бо це світле свято. Ісус воскрес! Писанки в кошику – це символ життя, а паска – радість і тепло. Коли повертаються додому, вся родина сідає за столом, ділиться їжею і вітає одне одного. Це кошик не просто їжа, а знак любові, віри та родинного щастя. Давайте з вами зробимо кошик з паскою та писанками. Для цього нам знадобиться з вами аркуш білого паперу і ось такі заготовочки різного кольору. Це у нас буде кошик коричневого кольору. Беремо клей олівець та намазуємо по краях ось так от. Та знизу промазуємо. Ось так. Один край ось цей ми не чіпаємо. Беремо та приклеюємо ось так. І долоньками притискаємо. Тепер беремо ось така коричнева, це у нас буде ручка нашого кошика. Теж промазуємо його клеєм. Ось так. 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 І ось так. Добре промазали і приклеїмо до нашого кошика. Ось подивіться, ось такий кошик у нас вийшов. Тепер в мене тут є яєчка різного кольору. І ось таку я зробила пасочку. Беремо, давайте от сюди з вами приклеїмо пасочку. Намастимо її теж клеєм.
Приклеїли та притиснули. Ось так. І в нас залишилися яєчки зеленого кольору. Ми беремо ось так з вами і складаємо у кошик. Зелене яєчко, помаранчеве, синє яєчко та ось таке темно-рожеве. І ось, подивіться, ось такий пасхальний кошик у нас з вами вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!